77 тисяч доларів коштує 208 квадратних метрів будинок. Зараз покажу вам огляд. Ділянка 17 соток, документи оформлені і на ділянку, і на сам будинок. Це діюче містечко з охороною, закрита територія, багато зон відпочинку, власне озеро, ліс. 208 метрів це з гаражем. І додам, що тут підключена центральна каналізація, вода, електрика. За 1000 доларів можна підключитись до газової магістрали. Це вихід до гаражу, причому зверніть увагу, вже встановлені ролетні ворота. Є ще один додатковий вихід, вентиляційні канали. І тут стояли перегородки і забрали, але можна знову поставити, зробити технічне приміщення. Монолітні перекриття, 10 кВт, три фази вже заведено. Ну, як я казав, нагадаю, центральна каналізація і вода також. Це кухня, якраз лічильник на холодну воду. Далі ми попадаємо у вітальню з виходом на криту терасу. І тут під камін якраз зроблена витяжка і сама ділянка йде по паркан. Нагадаю, загалом 17 соток з цільовим призначенням під житлову забудову. Якщо вам потрібно продати нерухомість, будуть телефони в описі, звертайтесь, допоможу. Тут три окремі спальні кімнати. Теж зверніть увагу, що тут уже штукатурка зроблена і стяжка. Друга спальня — це ванна з вікном і з витяжкою. Причому знову ж у вас між другим поверхом і горищем плити перекриття. Тут є вихід і можна площу кімнат всередині збільшити, якщо буде в цьому потреба. Так виглядають сусідні будинки. І тут іде гардеробну можна зробити і санвузол. Класна пропозиція. Нагадаю, акційна вартість на цей будинок 77 тисяч. Приїжджайте, купуйте.